Вітаю всіх, Кучерявий сад, передмістя Львова. Сьогодні у нас друга серія фільму жахів про болячки на трояндах. І в сьогоднішній серії дуже коротко дамо відповідь лише на одне запитання. Як відрізнити несправжню борошнисту росу та чорну плямистість від чорної плямистості? Бо за останній час приблизно 5 людей мені задали оце запитання, чи приватно, чи в коментарях під попереднім відео. Я навіть не стерла заготовку до попереднього відео, використаю її вдруге. Ну, такого більше не робитиму, що одну цю саму зйомку двічі в різне відео тицятиму. Так більше не буде. Дивимося, що це перед нами таке. Верхні листочки, ось пуп'янки видно. Якщо спуститися донизу, то нижні такого не мають. Правда, в запущеному варіанті будуть мати і нижні листки. Звертатимемо для визначення увагу на розташування плям, на їхню форму, забарвлення, а також період, коли вони активно з'являються. Всі ці моменти важливі. Отже, перед нами не справжня борошниста роса. Розташування: верхня частина куща починається згори. Плями невизначеної форми, ось тут їх дуже вже добре видно, і вони якісь такі буро-фіолетові, віддають фіолетовим забарвленням. Часто з'являються по ходу жилок, але навіть якщо не додивлятися, бачимо однорідно забарвлені, без обідків, без чіткої форми, плями на верхньому листю. Якщо нічого не робити, захворювання перекинеться на пагони. Чим воно небезпечне? Я колись про нього ціле відео знімала і там оговорилась, назвавши його смертельним. Я мала на увазі не те, що воно приводить до смерті рослину, геть захворів і вже можна поставити хрестик. Ні. Воно невиліковне. І запущений варіант, ну, тут вже нічого вдіяти не можна буде. В мене навіть такий один варіант є, я вам його покажу. Мій Абрахам Дербі. Наперед забігаючи, скажу, не маю я вже Абрахама Дербі. Подивіться на пагінці. Не знаю, чи воно добре фокусується. Фіолетові плями на пагонах. Оце вже погано. Потрібно відрізняти від засмаги. Ось тут є і засмага, теж з сонячної сторони такий рівномірний колір, теж до фіолетового. А несправжня борошниста дає плями. На зеленому тлі, навіть на тлі засмаги, думаю, вам видно плями. Якщо плями є і на листі, і на стеблі, оце вже проблема. Бо на стеблі можуть окремі плямки з'являтися, але якщо на листі немає. Від різних пошкоджень, там пігменти збираються в цих ділянках для захисту від інфекції. Ось тут, бачите, в мене вже плями спустились до самого низу, задавнений варіант. Я це помітила вже кілька років тому, але наївно сподівалась все-таки вичухати, вилікувати. І влітку, в принципі, воно не проявлялось. Виявлялось лише ранньою весною, проливала Магнікур Energy, наче все вспокоювалося. А ось на кінець осені знову, навіть на середину осені. Ще один фактор – це час, період пори року, коли найактивніше виявляє себе те чи інше захворювання. Так ось для несправжньої борошнистої потрібен холод, ось тоді гриб, псевдогриб. Такий несправжній гриб і препарати на нього, звичайні фунгіциди не діють. Найактивніший або ранньою весною, або восени. Він то є, не вмирає і влітку, коли спека, але мало виявляється. Бачимо, в мене вже тут пусте місце. Я планувала видаляти Абрахама, бо він погано квітнув. Величезний кущисько, окремі квіточки за весь сезон. Думала, ну що йому бракує, і поїв гарно, і все, що треба в себе, в принципі, мав би мати і квітнути. Доля цього куща була або його тримати в такому жевріючому стані, бо у вас зараз виникне питання, що робити з тою несправжньою борошнистою. Обробляти препаратами, котрі притримують несправжню борошнисту. В кінці відео дам список цих препаратів. Він би жив так багато років, квітнув мало і розносив би навесні й восени несправжню борошнисту посаду, був би джерелом, таким розсадником цієї зарази. Інший варіант, він жорсткий, він кардинальний, і я його обрала, я викопала і спалила цей кущ. Це була мова про запущений варіант. Що робити при перших лише ознаках? Якщо ви на якомусь листочку побачили такі плями згори куща, обрізати цей листок якомога швидше. Якщо ці плями є на кількох листках на пагонах, на цьому кущі, обрізати разом з ділянкою пагона. Не шкодуйте. Краще, оця хірургія, краще забрати і забути, аніж потім морочитися з цим кущем все життя, що робила я, і, в принципі, в кінцевому варіанті і втратити. Походу, гуляючи з вами, знайшла другу болячку знизу куща, на відміну від першої. Але я закінчу думку.
І десь записати собі оці кущі, котрі, в принципі, мали несправжню борошнисту, от їх профілактично обробляти препаратами, що діють на несправжню борошнисту. Це завжди системники, системні препарати, котрі діють зі середини, лікують зі середини. Якщо були вражені пагони, стебла, тут тільки вже системники допоможуть. Просто контактні препарати з міддю, вони знезаразять поверхню, заберуть спороношення, але всередині гриб залишиться і він буде прогресувати у свої сприятливі періоди. Тільки системники можуть присадити хворобу. Так, підсумовуємо. Фіолетові плями невизначеної форми на верхніх листках куща можуть перейти на стебла. Найчастіше, найпоказніші вони і найактивніші ранньою весною і зі середини осені, тоді, коли холодно. Ось це класична несправжня борошниста роса. Тепер про чорну плямистість, яка значно простіша за своєю природою, але якщо з нею нічого не робити, то забере з рослинки усе листя, а листя – це живлення рослини. Відповідно, на голодному пайку рослина буде знесилена, нещасна, не квітнутиме. Поодинокі квіточки, звісно, будуть, але ж це не той ефект, який ми очікуємо від троянди, піклуючись про неї. Ну, ось так. Так, що в нас тут? Вражаються нижні листя першочергове, з'являються безладні плямки на нижніх листках, потім листок, ті плями можуть зливатися. Як виглядає чітко кожна пляма, вона така, як розмацьгана клякса. Десь зараз ще будуть у мене дуже класні кадри з такими жилочками, з такими, як промінчики йдуть від плямки, чорні. Не фіолетові ті плями, вони якісь такі коричнево-чорні, тому й чорна плямистість. Далі листок буде жовкнути і опадати. Дуже швидко, до речі, поширюється і на сусіднє листя, так аби один листочок, то важко таке зустріти. Ось тут видно клякса, а по периметру наче павутинка така із цих промінчиків специфічних. Цей гриб більш теплолюбний, коли виявляється, ну, в нашому регіоні від початку травня, але в нас, ну, дуже сиро і це грибковий край. У східних, напевно, південних регіонах, як пишуть люди, десь зі середини літа.
Отже, коричнево-чорні плями на нижньому листі, далі пожовтіння й опадання цього листя, плями, наче клякса з павутинкою по периметру, потім можуть зливатися. Це так для підсумку. І <laughs> від кінця весни до морозу ця зараза може прогресувати, на жаль. Що тепер з цим робити? Отут в мене є колосальний досвід, бо, повірте, зелене листя на трояндах в такий час – це так, можливо, я хвалюсь, це не гарно, але це така заслуга в нашому регіоні. Ви просто не бачите, як <laughs> виглядають троянди, а там, де вони живуть своїм життям самостійно. Дуже важливим елементом в боротьбі є забирання хворого листя і не давання потрапляти йому в ґрунт. Побачили, зрізали. Перші роки, коли приходять молоденькі троянди, тут все складно. А чим далі, тим того менше-менше і навіть роботи тої нема. Побачили на нижніх листках плями, зрізали. Боронь Боже, щоб ті листки залишилися, впали і залишилися. Я вигрібаю з-під куща абсолютно все хворе листя до листочка, так скрупульозно-скрупульозно. А далі препарати. Більшість фунгіцидів діють на чорну плямистість. Це і ранньовесняна, і пізньоосіння профілактична обробка, і ця обробка, яка йде теж навесні, Хорус Кор плюс Енжіо. Хай ще гриб не видочний, але він вже починає розвиватись і прибивається на своїх початкових стадіях. Поки чорна плямистість розкошує в саду, без хімії не обійдеться. Хімії можна вже позбутися, якщо ви її не хочете у себе в саду, тоді, коли більш-менш пролікований сад. От тоді на біопрепаратах абсолютно нормально витримають рослинки. До речі, біопрепаратами дуже класно обробляти ґрунт під хворими кущами. Чи з сінною паличкою, це буде фітоспорин чи інші препарати, чи з триходермою, бо чітко пам'ятаємо, чорна плямистість починається знизу від землі. Потрібно забезпечити в тому плані стерильний ґрунт, стерильний від чорної плямистості, її відсутність в ґрунті. Ось тоді буде все гаразд. Список препаратів дам також в кінці відео. Є багато картинок, які препарати діють, проти яких плямистостей всяких. Ті всі картинки вам подам. Ті всі, що маю я, ті всі подам і вам. Ну, наче все. Останні кадри ви вже зрозуміли, що це не теперішні, це вересневі кадри. Ну, не можу я завершити на такій сумній ноті і відпустити від себе вас не в настрої. Тому розбавила якимись квіточками, якимись кольорами, чимось веселішим. Бо всі наші, не наші, а трояндові болячки – це не найгірше, що може бути в нашому житті. Ми ж це розуміємо.
І з ними можливо боротися. А так, аби не надто втомлюватись в тій боротьбі, то я б рекомендувала запрошувати в свій сад сорти, котрі генетично стійкі до багатьох захворювань. Вони десь теж можуть не в значній кількості щось та й підхоплювати, але це, повірте, не той варіант, коли вся рослинка хвора, ми хапаємось за голову, ой-ой-ой, ай-яй-яй. І ще пам'ятаємо, що чи здоровий, чи хворобливий стан саду – це не постійне явище. Зараз рослинки можуть бути масово більш хворі, потім ми їх вичухуємо, сад наче весь здоровий, це теж не назавжди, проходить час, звідкись завіє з тими болячками чи занесеними новими рослинками, знову піде хвиля захворювань, знову вичухаємо, знову сад буде більш-менш здоровий. Це такий циклічний безкінечний процес, і садівник це не обійде в жодному випадку. Створюючи сад, ми морально повинні бути до такого готовими. І загалом сад сприяє нашій психічній стабільності, витреновує цю стабільність отакими різними речами і формує в нас філософське бачення, що справді важливе в цьому житті, а що не дуже, чим варто перейматись, а де важливіше про себе подбати, про свій стан, про свою гармонію внутрішню. Чого всім щиро бажаю і дякую за перегляд. Слава Україні!